Вітаю вас, шановні підписники! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. Ми з вами розглянемо найголовніші космічні події травня 2023-го, загальну енергетику місяця, сприятливі та несприятливі дні для справ, а також проаналізуємо травневий прогноз для України. Підписуйтесь на наш YouTube канал і натискайте на дзвіночок, щоб разом з нами досліджувати захоплюючий світ астрології. З минулого відео ви знаєте, що зараз ми проживаємо так званий коридор затемнень. Він розпочався з кільцевого сонячного, що ми зустріли 20 квітня, і закінчиться місячним затемненням, що буде 5 травня. Затемнення формують два головні світила – Сонце та місяць. І якщо сонячне виникає в новомісяччя, коли вони з'єднуються в одній точці, то місячне завжди виникає в повню, коли сонце та місяць перебувають чітко навпроти, а ми з вами між ними. Відбудеться подія о 20:23 5 травня. Тут і далі час вказують за Києвом. Наш психічний стан в дні затемнення в критичному стані. Особливо будьте уважними гіпертоніки та сердечники. Всім варто бути уважними на дорогах, в натовпі, на робочих місцях та навіть в побутових справах. Адже в затемнення частішають надзвичайні ситуації, пожежі, аварії. Енергетика затемнення розкривається через знаки, в яких перебуватимуть місяць та сонце. Місяць буде в 15 градусі Скорпіона, а сонце в 15 градусі Тельця. Скорпіон – це пізнання духовного світу, психологічних законів та шляхів здобуття влади. А Телець – це володіння матеріальним, накопичення ресурсів. Отже, духовність чи матерія? Що обрати, яким шляхом піти? Рішення полягає в об'єднанні матеріального і духовного, накопичення і витрат, консерватизму за Тельцем та екстриму за Скорпіоном. Скорпіон вчить експериментувати, накопичувати враження та досвід, пізнавати духовність, а Телець – спокою та впевненості, стриманості та терпимості, гедонізму та вміння насолоджуватися простими речами. Чого не вистачає саме вам? Прийміть такі уроки місячного затемнення та розвивайтесь. Може здаватися, що все вище перераховане не на часі, але я вам скажу, що на часі зараз все, що підтримує нашу стійкість, що діє терапевтично та рятує від зневіри і тривожності, все, що підтримує економіку країни. Нашим воїнам потрібен сильний тил. Давайте будемо такими для них, поки вони виборюють право України на існування.
Перед будь-яким затемненням корисно навести лад у своєму просторі. Приберіть в будинку, коморі, подвір'ї, розберіть речі та віддайте зайве тим, хто цього потребує, а мотлоху позбавтесь. Пам'ятайте, що ладу потребує і інформаційний наш простір. Також корисним буде правильне харчування. За 2 дні до і в сам день затемнення виключіть з раціону м'ясо та алкоголь. Підтримуйте хороше самопочуття своє та рідних і близьких. Отже, 6 травня ми виходимо з коридору затемнень. Та пам'ятайте, що напружений космічний період ще триває. Головним чином через ретроградний Меркурій до 15 травня. Меркурій – це інтелект, спілкування, обмін інформацією, мовлення. У період його ретроградності не варто розпочинати нові справи у всіх сферах життя. Підписання документів, початок рекламної кампанії, різноманітних проєктів, відкриття ФОП, дорогі покупки, навіть одруження ліпше перенести на пізніше. Що ж, сидіти склавши руки, запитаєте ви? Ні. Цей час вдалий для рутинної праці, упорядкування речей та справ, повторення вивченого, аналізу, коригування та продовження розпочатого раніше, а також закриття минулих завдань. Якщо є потреба відновити спілкування з колишніми друзями чи партнерами, ретро-Меркурій допоможе вам в цьому. 15 травня закінчиться його ретроградна фаза, після чого кілька днів він ніби в ступорі набиратиме швидкість, тож дайте йому ще кілька днів для розгону. Далі накладається вплив важливого напруженого аспекту. 18 травня Юпітер, що щойно зайшов в Телець, сформує квадратуру з Плутоном, що ненадовго зазирнув перший градус Водолія. Вплив аспекту відчуватиметься увесь тиждень з 15 по 21 травня. Юпітер – планета авторитету, Плутон – влади, вищої відповідальності та корпоративних фінансів. В напруженому аспекті вони негативно впливають на ведення всіх справ, а особливо в бізнесі та політиці. Не варто проводити в цей час переговори, судові засідання, брати кредити, робити дорогі покупки, а надто для бізнесу. Крім цього, може виникнути спокуса дати хабар задля досягнення вигідного становища. Відстежте в собі такі можливі імпульси, зрозумійте, що вам це не потрібно, та відмовтеся від хибної затії. Навіть якщо ви не бізнесмен, не політик, варто все одно ще трішечки почекати сприятливішого періоду для будь-якої активності. Він вже дуже-дуже близько. 19 травня о 18:53 буде новомісяччя, що дасть старт новому місячному циклу. Сонце та місяць в цей момент з'єднаються у 29 градусі практичного Тельця. В новий місяць наш організм відчуває найбільший занепад сил за весь місячний цикл.
Життєва активність на спаді, імунітет ослаблений та наявна схильність до негативних думок. Можливі страхи, зневіра, загалом ми переживаємо стрес, і сам новий місяць не є його причиною, але він загострює вже наявні симптоми. Не варто боротися зі знесиллям та змушувати себе бути активним. Це призведе лише до почуття провини. Корисно буде організувати розвантажувальний день, побути на дієті. В новий місяць організм очищується, посприяйте цьому. Період новомісяччя сприяє позбавленню від шкідливих звичок та складання планів на майбутнє. В першу годину першої місячної доби, а це з 7 до 8 вечора 19 травня, складайте плани на місяць вперед. Впевнена, що у вас їх накопичилося, зважаючи на тривалий напружений космічний період. А втілювати в життя плани давайте в перший сприятливий день, 22 травня. Це буде четверта місячна доба, символ якої – дерево пізнання добра та зла. Розпочата справа в цей день з позитивом і вірою в успіх обов'язково досягне бажаного результату. Окрім 22-го, для старту проєктів використовуйте ранок 24 травня, 25 травня, окрім 11:40, 13:40, 30 травня та 31 до 16:00. З важливих подій травня виділяються ще зміна знаків Венери, Юпітера та Марсу. Венера, планета гармонії, кохання та фінансів, залишить повітряні близнюки та 7 травня перейде в водяний знак Рака. Це знак турботи, емоційності та чутливості. І Венера майже на місяць отримає такі енергії. Почуття будуть бурхливими, але перебуватимуть під надійним захистом панциря і проживатимуться глибоко всередині. Конфлікти, навіть найпростіші, переживатимуться складно, з образами, але без відвертих розмов. Щоб уникнути цього, налаштуйтеся на впевненість в собі та партнері, довіряйте одне одному та не бійтеся відверто проговорювати конфліктні моменти. Замість образ направте сили на турботу про інших та психологічну роботу. Вдалими будуть покупки речей для домашнього затишку та подарунків рідним. Однак важливо обирати вдалі дні для різних справ за допомогою астрологічного календаря Олени Осипенко та Юрія Буянова в друкованій чи електронній версії. Як вже згадали раніше, Юпітер 16 травня перейде з вогняного Овна в земний Телець. Це планета можливостей, авторитету, успіху та великого щастя. Юпітер рухається повільніше Венери, а так як в Тельці він матиме ще й ретроградний рух осінню та зимою цього року, то затримається в цьому знаку майже на рік. Розширення можливостей буде переважно через методичність, витривалість та наполегливість. Авторитет вимірюватиметься скоріше накопиченням матеріальних благ, а не іншими досягненнями.
Марс, планета сили, активності, діяльності, 20 травня залишить спокійного Рака та перейде в свою вогняну стихію – знак Лева. Триватиме цей транзит майже 2 місяці. Енергетика Марсу у Леві сприятиме розкриттю лідерських якостей, творчих задатків, виходу в люди. Сприятливо в такий період заявити про себе та свої вміння людству. Вдало розпочати активно вести свою сторінку в соціальних мережах та залучати нову аудиторію. Розпочніть свій творчий проєкт, що, напевно, вже давно обдумуєте. Вам вистачить ентузіазму та натхнення. Вдалі дні для таких справ визначайте також за допомогою астрологічного календарю. Якщо не маєте його, зазирніть під відео і знайдете там посилання та контакти, щоб придбати. Або пишіть коментар, і я обов'язково відповім. А на своїй сторінці в Інстаграм я регулярно публікую прогнози на щодень. Шукайте мене за цим ніком та підписуйтесь. Будемо знайомитися ближче, спілкуватися та разом пізнавати космічні знаки для нас. Тепер розглянемо прогноз на травень для України. Він виконаний у вигляді графіку у зрізі одного місяця. Ми бачимо вісь координат. Це чорна лінія та тонку синю лінію, яка формує графік за транзитним методом прогнозу для України. За основу взяті дата та час оголошення нашої незалежності. Бачимо, що місяць розділився порівну. Вся перша половина наповнена сприятливими аспектами транзитних Юпітера, Марсу та Сонця до натальних планет України. А після 15 числа буде деякий спад і напружені аспекти Венери, Марсу, Юпітера. Бачимо два складних аспекти до Сатурну, що в карті держави символізує цивільні інститути, традиції та може принести непрості і неоднозначні рішення керівництва, нові обмеження, що врешті виконуються лише задля нашої безпеки. Та в другій половині місяця буде підтримка сприятливого тригону транзитного Юпітеру та натального Сонця, що в карті держави символізує її голову, нашого президента. Так як Юпітер – це авторитет та розширення кордонів, і даний аспект він формує зі знаку Лева, то це явно символізує підтримку інших держав в особі їх лідерів та висвітлення цього в інфопросторі. Можливі виступи нашого президента на іноземну аудиторію задля залучення ще більшої допомоги та підтримки. Дякуємо дружнім країнам за те, що пліч-опліч з нами борються зі злом. Друзі, перемога неодмінно настане. Ми сильний народ сильної країни. І ми на стороні світла та добра. Слава Україні!